Так.
Угу. Головна причина повторюваних у відносинах — це коли люди відчувають непрожиті травми, і поки ці травми не зцілені, підсвідомість тягне нас у ті самі історії. Історія завжди повторюється до того моменту, поки ми не будемо готові видалити цю програму і створити собі стосунки, які не потребують ніяких страждань, стосунки, які дійсно нас наповнюють, ресурсують і дають нам можливість насолоджуватись. І навіть в 55, в 44, в 39, навіть 63 роки в кінцевому результаті щасливий союз і не пізно реалізувати свою потребу, яка нам дана по праву народження, це бути щасливими поряд з коханою людиною.